Ласкаво просимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. Пекін використовує антиізраїльські протести, щоб критикувати США та їхню демократичну систему. Як у цьому беруть участь китайські державні медіа? Дитина зателефонувала до контакт-центру конгресу США і погрожувала самогубством, якщо Тікток заборонять. Законодавці кажуть, що соцмережа просить користувачів зв'язуватися з політиками. США та Китай протистоять одне одному на кількох фронтах. Популярна китайська програма для онлайн покупок ТЕМУ викликає побоювання. Вважають, що вона може збирати дані у США та передавати їх до Пекіна. Водночас у Китаї відроджується політичний рух. Експерт аналізує, куди веде людей комуністична партія Китаю. Підливає масло у вогонь, тоді як поліція в США заарештовує пропалестинських демонстрантів у студентських містечках по всій країні. Пекін використовує цей шанс щоб просувати антиамериканську риторику. Китайські державні медіа пишуть про тоталітаризм і звинувачують американську поліцію в жорстокому придушенні студентів та утиску і накодумства в США. Згадаємо, як китайська комуністична партія ставиться до своїх власних протестувальників у 1989 році. Пекін направив танки на студентів, які виступали за демократію та поліпшення доступу до освіти під час студентських протестів 1989 року на площі Тяньаньмень КПК направила понад 200 тисяч солдатів, щоб оточити Пекін. Вони ввели танки і відкрили вогонь по беззбройних студентах та громадянах. Повернімося до антиізраїльських протестів, що охопили студентські містечка США. Президент Байден звернувся до протестувальників. Він виступив на захист права студентів на мирний протест, але водночас засудив насильство та порушення порядку в кампусах. Ми не авторитарна нація. Ми не змушуємо людей мовчати і не пригнічуємо інакодумство. Ми почули американський народ. Насправді, мирний протест це найкраща американська традиція реагувати на важливі питання, але ми не кра країна без законів антиізраїльські протести почалися у колумбійському університеті наприкінці квітня. Протестувальники поставили наметові містечка, вимагаючи від навчального закладу виступати проти Ізраїлю у війні з Хамасом. Пізніше студентські демонстрації поширилися по всій країні. Переважно вони мають мирний характер, але подекуди переростають в агресію. У колумбійському університеті протестувальники захопили навчальний корпус Гамільтон холл і розбили там вікна. Поліція Нью-Йорка вивела їх звідти. У каліфорнійському університеті сталися сутички між протестувальниками з обох боків. Водночас Китай, Росія та Іран докладають зусиль, щоб виставити США як країну хаосу та завору за останні два тижні їхні державні медіа випустили майже 400 англомовних статей про протести. Шон Гейнс, колишній репортер китайської державної інформаційної агенції Сінхуа розповів голосу Америки, що політика агентства спрямована на широке висвітлення західних демонстрацій. Він сказав у сіньхуа, коли ми обирали новини, завжди заохочувались іноземні протести, особливо під час виборів. Ми казали, погляньте наскільки страшні іноземні демократії. Хіба вони раді, що в Китаї цього немає? Члени конгресу заявляють, що TikTok, ймовірно порушив закон про захист дітей. Що найменше один неповнолітній зателефонував до контакт-центру конгресу і пригрозив самогубством, якщо TikTok заборонять Соцмережа надсилала користувачам повідомлення з проханням надати особисту інформацію та закликом зв'язатися з конгресом. Члени комітету палати представників з питань Китаю стверджують, що повідомлення адресовані маленьким дітям у листі, який поширив комітет. йдеться, що Тікток призвів щонайменше до одного випадку, коли дитина зателефонувала до офісу конгресу і погрожувала самогубством. Тікток надіслав повідомлення перед ухваленням закону, який встановлює крайні. Термін продажу соцмережі. Якщо до 19 січня китайська материнська компанія цього не зробить, веб-хостинги припинять підтримувати TikTok і всі американські магазини застосунків мають його видалити. Члени конгресу кажуть, що соцмережа може маніпулювати думками американців, зокрема дітей, і вона значною мірою перебуває під контролем КПК через свою материнську компанію. Тікток відповів, що надсилав повідомлення тільки користувачам старшим за 18 років. Битва між США та Китаєм відбувається на кількох фронтах. Китайські онлайн платформи, що працюють у США, становлять загрозу безпеці американців. Ставлення до Китаю та голови КПК в Америці досягло найнижчого рівня за останні роки. А до Китаю, схоже, повертається ера політичних рухів у минулому столітті. Такі рухи забрали життя мільйонів людей. Ми поговорили з Кейсі Флемінгом, генеральним директором Black Ops Partners, про те, куди рукається Китай під керівництвом. Комуністичної партії Кейсі Флеймінг, дякую, що приєдналися дякую, до нас. Дякую, що запросили Повідомляють, що Пекін отримує дані від китайських технологічних компаній, зокрема від популярних магазинів та онлайн ігор із сотнями мільйонів користувачів у США. Наскільки це тривожно і що це означає для американців? Це дуже тривожно. Насамперед, це ваша конфіденційність. Ваші дані їх використовують не тільки в маркетингових цілях, їх використовують для контролю. Треба усвідомлювати, що Китай використовує всі технології, щоб перетворювати їх на зброю проти вільного світу. Звіт показує, що пропагандистська машина покіна збирає інформацію про американських користувачів китайських програм, які важелі впливу. Це дає китайській владі для отримання інформації. коли КПК має інформацію про кожного американця, вона знає на що спрямовувати свою пропаганду та свої операції впливу. Це дуже спрямована дія на певну аудиторію з метою її розгойдувати та контролювати. So they can be and хочу перейти до Китаю. Міністр державної безпеки КНР оголосив про новий рух п'ять проти. Це дуже схоже на чищення за часів мао незабаром після того, як владу захопили комуністи. Отже, ці п'ять нових зол, як вони їх називають, це боротьба з підривною діяльністю, боротьба з гегемонією, антисемітизмом, боротьба з тероризмом та боротьба зі шпигунством. Що це означає? Ця кампанія 50-х була дуже успішною. Вона допомогла компартії Китаю усунути всіх хто проти її тоталітарного правління. У певному сенсі, все, що вона зробила зараз, це провела ребрендинг успішного руху 50-х років. До речі, саме успіх кампанії 50-х призвів до темного періоду в історії Китаю і того, що ми сьогодні бачимо. КПК досягла успіху у своїй пропаганді, і сьогодні вона застосовує цю стратегію, заявляючи, що коріння росте зі США та вільного світу. Це спосіб зберегти контроль над населенням за допомогою шпигунства та підривної діяльності. Сьогодні для Китаю настав переломний момент. КПК має послабити свій тоталітарний контроль, щоб мати можливість рухатися вперед. Ми підозрюємо, що найближча мета Китаю це Тайвань та південно-китайське море, а потім і решта вільного світу. Враховуючи все, що поставлено на карту, і про що ви щойно розповіли, що можуть зробити американці. Будьте в курсі подій. Обирайте джерела, які даватимуть вам правильні новини та інформацію. Будьте експертами у стратегії КПК, яка називається необмеженою війною. Розумійте, як у всьому цьому бере участь ваша сім'я, ваш бізнес, співробітники вашої компанії, ваша країна, а також наші союзники у вільному світі. Підсилюйте своє критичне мислення, тому що в засобах масової інформації немає правди. Завжди сумнівайтеся і знаходьте джерела новин, яким можна довіряти. Дякую за те, що приділили нам час. Дякую.